Золотий лицар Kilian був натхнений циклом картин Клімта «Бетховенський фриз», який, в свою чергу, був присвячений композитору Людвігу ван Бетховену на початку минулого століття. За допомогою цього модернового золотого аромату парфумер прагнув виразити вічну ідею поєднання добра і зла в природі людини з їх незліченною кількістю граней. В ароматі дійсно можна відшукати певну подвійну структуру, контрастні відтінки. За гру світла тут, вочевидь, відповідає сильний солодкий акорд меду, скоріш навіть медових квітів з бергамотом і спеціями, а по іншу темну сторону терпкуваті деревні пачулі. Якісно зібраний, густий, солодкий, але достатньо безпафосний по суті, я б сказала, простодушний парфум, без якого-небудь брутального натиску, без явної гендерної чи вікової приналежності.